Пані Ірина, вона вже давно своїми висловлюваннями, висловлюваннями, на мою думку, сіє ворожнечу в країні. Це особливо небезпечно під час війни. Ми знаємо всі, хто в нас ворог, він у нас один, і ми повинні бути об'єднані. І ем, те, що, те, що вже перейшла межу пані Ірина, ем, принижуючи наших військових за мовним, скажімо так, за принципом, чи на якій мові людина розмовляє, це вже перейшло всі можливо допустимі межі. І те, що студенти вийшли на мітинг, це говорить про те, що вони висловлюють свою активно свою позицію, вони мають на це право. І в нас є така норма, підстава для звільнення, як вчинення особою, яка здійснює виховну функцію аморального проступку. Ідеально підходить під цю ситуацію. І те, що студенти вимагають її звільнення, ну, вони мають на це право, тому що вони мають можливість обирати собі викладачів. Людина, яка виховує, навчає, вона повинна бути ціннісною для того, щоб чомусь навчити.